Що робив Христос? Написано, надломленої очеретини не доламає і тліючого гноту не погасить, поки не приведе правосуддя до перемоги. Iншими словами, Ісус Христос нікого не відкинув, нікого не гнобив, нікого не топтав. Люди, які опинялися біля Нього, їм хотілося жити. Їм хотіло, вони розцвітали коло Нього. Його присутність надихала людей до життя. Мені пригадується, ми якось відвідали <clears throat> Бердичів, там теж дуже багато людей приходить, дім молитви. Дім молитви більше, ніж нас, і людей дуже багато приходить. І ось після такого нашого спілкування підходить одна жіночка і каже: ви знаєте, мені сьогодні захотілося жити. Ну, потім почала розказувати, які там в неї проблеми в сім'ї з чоловіком, хворий, і, і діти, здається, на фронті, і все. Але каже, мені жити захотілося. Друзі, якщо після наших оцих зустрічей комусь захочеться жити, я думаю, що наша мета, вона досягнута. І на Його ім'я будуть надіятися язичники. До речі, це слово, якого євреї взагалі не сприймали. Вони не сприймали і не оцінювали язичників, тобто представників інших народів, взагалі потенційно як спадкоємців Божого Царства. І раптом е, Слово Боже проголошує, на ім'я Ісуса Христа будуть надіятися язичники. Хто вони, ці язичники? Де вони? Це люди, які не були євреями. Але, друзі, сьогодні, я думаю, що і серед нас, ну, є ті, хто не євреї. Це і нас стосується. Надіятися на Нього, на Ісуса Христа. Тобто, iншими словами, Ісус Христос – це не тільки єврейський Бог. Це Бог для всіх народів і для всіх людей. Це не тільки надія Ізраїля, це надія для всіх людей і на всі часи. І тому ми сьогодні маємо оцей привілей і велику милість від Бога, на відміну від попередніх поколінь, які жили от до часів Ісуса Христа, ми сьогодні не євреї за тілом, не етнічні євреї, як народ, але ми сьогодні надіємося на Ісуса Христа. Він сьогодні нам так само доступний, як тоді став доступний для людей, які жили в тій країні і серед того народу.